<coughs> Маленький підпис ставте, будь ласка, посередині. Підпис, який буде сканований в паспорт.
Можна прочитати?
То то саме, тільки з фотографією. І вказано місце проживання.
Не відповідає він вас тому бланку, який є затверджений.
Добре, не відповідає, ставте підпис. Вся Україна так приймає. <coughs> Мобільний запишіть свій, будь ласка. Вся Україна приймає. То в Верховну Раду треба тоді вам звертатися, чому так ми приймаємо. Ми ж то самі не вигадали, то правильно. Так, то можете забирати.
Можна?
Да. Ще, будь ласка, напишіть мені. Підпис тут свій поставте. 15.03, 13. Тут прізвище, тут адреса, тут що у вас прийняли документ.
Ні, ні, ми цього не підписуємо.
Зачекай.
Цього ми не замовляємо жодних платних послуг у вас. Жодних.
Добре, не підписуйте.
Не підписуємо.
Добре.
Можеш написати. А що це за підпис заявника?
То мій підпис.
А що ви написали його там, де підпис заявника?
Я не поставила його там, де підпис заявника.
Ну, подивіться.
Ну, то нічого страшного, переплутала, ви вже тут нервуєте нас, тут прошу пана, другий день.
Підпиши цю заяву і подай її. Де є заява, анкета, що ми заповнили? Дві.
То тут, Юра?
Та.
Так само тут, так?
Та.
Зараз даю.
Дві фотографії і заяву анкету. Оцю, що ми вчора заповнювали.
Пані, ви оцю заяву прийміть і поставте відмітку, що ви її прийняли.
Я не буду то приймати. Чому я повинна то приймати? Я приймаю згідно того, що в нас є. Я не буду тут підписувати. У нас немає того паспорта старого взірця.
Ну то добре, вас немає, то немає. Ви прийміть цю заяву.
Я не буду то приймати. Я що, дебільна, приймати заяву старого взірця, якого паспорта вже нема, і скажуть, що я дура.
Напишете, що це... Напишете відмову.
Вибачте. Ні, я то приймати не буду і навіть мені то не давайте. Скажуть, що я дебільна, пропрацювавши 20 років в паспортній службі.
Фотографію, ні, оце.
Добре, ходи до начальника, будемо подавати так.
Подавайте.
Воно може в себе лише.
Так.
Ви спитали, я вам відповів. Ви далі говорите.
Дивіться, в нас знову виходить конфлікт, тому що ми хочемо подати таку заяву.
Ну що? Добре, подавайте ту заяву.
Жіночка відмовляється, каже, я не дебільна, я її підписую.
Бо вона, чекайте так було. У нас тут канцелярія, ви хочете, щоб ми їх зареєстрували там. Так?
Тому що ми хочемо подати разом з пакетом документів заяву анкету.
Та добре, добре. Ну не передбачено, то заява то старого зірця.
Хай буде, ну це ж для вас краще.
Так.
Дасте відмову, що ви подали не ту заяву і дві фотографії, так як це передбачає постанова Кабміну.
Та ну добре, добре. Ну давайте, добре, таке, так, давайте. Ну та ми не робимо того.
Ви просто їх візьміть, можете їх викинути собі.
Хорошо. Добре, давайте так во.
І поставте нам на нашому примірнику відмітку, що служба отримала від громадянина це звернення.
Ну, то має бути через канцелярію. У нас канцелярія біля готелю Жорж, там в тому обласному відділі.
Ви можете нам поставити відмітку, що ви прийняли, а ми поїдемо в канцелярію і нам там поставлять печатку, наприклад.
Ну дивіться, ну є закон, ви розумієте, є канцелярія і все, яку я можу відмітку там ставити?
Щоб, ну, ми би... Ну, але ж ми, якщо будемо через...
Ви зареєстрували і все, вони мені направляють і так далі. Хочете, я їх так можу підколоти то до документів, що ви їх прийняли.
Ні, нам не треба підколювати.
Тому що ви написали, що ви отримали цю заяву з тим переліком документів,
Нам
Добре.
які є в додатках.
Так.
А ми вже після того поїдемо в канцелярію і попросимо нам завірити печаткою.
Ну добре, ну як я прийняв...
напишіть отримано, дата, посада, прізвище і підпис ваш.
Ну чекайте, ну я не можу сам, добренько, я не можу сам то хуліганити тим, розумієте? Є канцелярія, є порядок реєстрації тих документів.
У вас є тут окремий відділ, до якого громадяни звертаються.
Та, да, ми тільки...
Ми звертаємося до вас з цією заявою. Ви повинні її прийняти, поставити людині відмітку, що ви її прийняли.
Та я вам не відмовляю, я вас її прийму. Ну я не можу її зареєструвати, дати вам номер такий.
Номер не давайте, поставте ваш підпис як посадової особи, що ви від нас прийняли цю заяву.
Перевірте, що ми вам подаємо всі документи згідно заяви і поставте просто, що дійсно так було.
Тому що, згідно постанови Кабінету міністрів, ми повинні вам дати дві фотокарточки. Мене це нікого не цікавить, робите ви з ними щось. Постанова є чинна і незмінена. Передбачає дві фотокартки. Ви потім напишете відмову письмово, що ми вам не дали дві фотокартки і ми вам не дали заяву анкету.
Ну нема, дивіться, що постанові.
Вона давно вже відмінена, та постанова. Я не маю такого права, щоб я фотографії ваші приймав. На дитину писати, будь ласка.
Вона є чинна. На сьогоднішній день вона є чинна зі змінами в 2012 році.
Ми просто не хочемо дзвонити.
Хорошо, да-да. Підколений то просто то не то, що треба.
Нам потрібно на нашому примірнику, оце є наш примірник, це є ваш, на нашому відмітка, що служба прийняла цю заяву.
Та добре, будь ласка, да. Добре. Так, добре, добре. Там вже сфотографували її.
Так.
Ви ще будете ви фотографувати. І все, більше ніхто.
Та, ми йдемо з цими документами.
І все, на сьогодні.
На,
На,
Візьміть зразу і
дай
бери.
мою заяву, і там документи звірити, я буду подавати зараз всі документи.
Добре.
І тут підписати, будь ласка, ну, тут.
Отримано.
Брос.
І число поставити, яке отримано.
Ла.
Дядя.
Сьогодні яке наше число? 15.
Да, дядя.
Березень 2013 року. Так, це Саврацької, а
Це
Покажи, покажи,
це Порада.
Юра, тут три тримає.
покажи.
Цю я долучу до матеріалів, щоб вони прикріпили її разом з документами.
Дядя? Ой, дада? Та Софійка робила? Кошельочок. Дядя.
Число ще дати поставити.
Тут теж дата.
Число.
І що, у вас немає тут, що поставити
Дай сюди.
Що?
печатку чи кутовий штамп ваш?
Ну, нема в мене канцелярії, я, ну, не
Якщо ми під'їдемо на Жоржа, вони поставлять нам там.
Що? Ну я ж за кого я можу відповідати?
Поставлять нам.
Я сам за себе відповідаю. Я не знаю, поставлю вони, не поставлю. Як ви там щось.
Ми поїдемо попробуємо. Поклади, Юра,
Як ви щось таке
Попробуй.
ці дві заяви разом.
даєте, непонятно, що, я не знаю, чи вам будуть ставити, чи не будуть ставити.
Це є заява.
Та ви хочете, щоб я вам підписав? Я підписав, я буду що з вами спорити.
Мама тебе вирікла.
Так, добре.
Куди будемо ходили?
У мене ще до вас є таке питання.
Йдемо подивимося, хто там є.
Скажіть, будь ласка, оцей хлопчина, що зараз відгортає сніг, як його звати?
Так. Шишка, В'ячеслав. Ну, як же? Шишка, як же його? Зараз, Юрія.
То папка пам'ятає.
Шишка.
На, піпі.
Ну, це є
Зараз.
Не хочеш піти?
працівник міграційної служби.
Ні, він дорожньо патруль, той документу, працівник документу.
Йди, будемо подивимося, що там є.
Працівник документу. Вони орендують оце приміщення, той коридор, той їхній коридор, де там орендують його.
І всі оці консультанти — це теж працівники ДП «Документ».
Так, ДП документ, так.
Угу. А скажіть, чому вивіски немає, що тут є ДП «Документ» на вході?
Ну, який, а що то ви спитайте його, добренько.
Я питаю з вас, ви як начальник є, громадяни заходять, дивляться вивіска, міграційна служба.
Так, імміграційна служба.
Вибігає хлопець, який починає виганяти людей, виявляється, він є з ДП.
Так. Він не виганяє, він дивиться, щоб порядок був, він не виганяє.
У нього входить в функцію охорона правопорядку в міграційній службі.
Да, якраз тут пропуск, да. Пускати замість того, замість міліціонера він тут стоїть. Бо я відмовився від міліції, невідомственної охорони тут, бо десь приміщення маленьке, не було люди такої.
А ви його начальник є?
Я не його начальник, він має свого директора.
Угу. Я зрозумів.
Вони орендують отой коридорчик, то вони орендують ДП документ, то їхнє.
Я зрозумів. Добре.
То капець, Софійка.